Дорога Метте, шановна пані прем'єр-міністр, шановні члени делегації, шановні журналісти, я радий вітати сьогодні в Україні Данію, пані прем'єр-міністра Метте Фредеріксен та членів данської делегації. Ми в Україні пишаємось відносинами з Данією, які були досягнуті завдяки, зокрема, твоєму лідерству, Метте. Україна вдячна за кожен із проявів данської підтримки для нашої держави, для наших людей, для міжнародного права. Разом Україна та Данія ми дійсно змогли дати і нашим країнам, і усій нашій Європі нові безпекові е, перспективи. Я хотів би подякувати вашому суспільству за таку постійну, щоденну, потужну підтримку, за таке, відповідно, таке відношення до України і до українців. Перше, щойно тут, у Львові, ми з пані прем'єр-міністром підписали двосторонню безпекову угоду між нашими державами, і це гарантії сили, які і вже зараз працюють і залишаться доступними для України на час до вступу нашої держави в НАТО. Угода з Данією передбачає комплексну оборону, політичну допомогу, дипломатичну взаємодію. Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг у мільярд вісімсот мільйонів євро. І на період до двадцять восьмого року данський фонд на підтримку України становитиме вісім з половиною мільярдів, і це відчутно. Ми дуже дякуємо за таку потужну підтримку. Звичайно, угодою передбачена і принципова підтримка України на усіх фундаментальних напрямках взаємодії. Особливо я хочу відзначити підтримку вступу нашої держави до НАТО. Данія стала першою державою поза межами Групи семи, із якою ми підписали таку безпекову угоду. І, як і завжди, данське лідерство очевидне. Друге, я хочу нагадати, що саме Данія відіграла ключову роль у розблокуванні рішення про еф шістнадцять для України. Метте, пані прем'єр-міністр, я дякую тобі особисто. Ми працюємо зараз над тим, щоб українські еф шістнадцять почали реально захищати українське небо. І сьогодні є і новий оборонний пакет від Данії, і це, до речі, вже п'ятнадцятий. Боєприпаси, дрони і інша зброя, які очікують наші воїни. Окрім цього, наші Делегації домовились про проведення спільного двостороннього форуму оборонних індустрій, модернізація і зміцнення арсеналів на основі досвіду сучасної війни – це один із а, спільних пріоритетів. Третє. Ми маємо і надалі продовжувати тиск на путінську систему, на всі її елементи, заради зменшення російської можливості продовжувати війну, продовжувати цей терор. Маємо надалі принципово посилювати санкції проти Росії та ліквідувати усі російські хитрощі щодо санкцій. Кожна схема обходу санкцій – це буквально інвестиція в терор. Тому кожен, хто допомагає Росії обходити санкції, повинен за це відповідати. Інше принципове завдання цього року – це конфіскація російських активів, які вже знайдені та заморожені, зокрема у європейських юрисдикціях. А Путін значно більше цінує гроші, ніж людське життя, і тому саме через втрату грошей та активів він відчує справжню ціну своєї агресії. Ще один елемент – співпраця у напрямку відбудови. Я вдячний Данії за цю роботу, передусім у Миколаєві і Миколаївській області, і це приклад для багатьох інших країн. Також варто відзначити і запуск зразкової програми експортного фінансування через експортно-інвестиційний фонд Данії для підтримки постачання в Україну, зокрема обладнання. Це те, що дійсно допомагає. Чим більше спільних результатів ми досягнемо, тим більше, очевидно, буде нездатність Росії досягти її агресивних цілей. Ще одне. Хочу подякувати Данії за спільну із нами роботу щодо формули миру. Саме у Данії, в Копенгагені, відбулася одна із вирішальних зустрічей на рівні радників щодо формули миру. І саме така зустріч, яка доводить наш спільний шлях пошуку миру, правильний і, і дієвий. І цього року ми організовуємо перший глобальний саміт миру на рівні лідерів. Ми віримо, що це вдасться. Данія працює разом із нами, щоб саміт став успішним. Україна дуже це цінує. Мете, пані прем'єр-міністр, дякую тобі особисто за твоє лідерство і за таке відношення до України. Особливе, дуже особливо. Дякую. Слава Україні!
Statement by the Prime Minister of the Kingdom of Denmark.
Mister President, dear Volodymyr, and, and dear all uh, people of Ukraine.
Шановний пане президенте, шановний Володимире і шановний народе України.
Um, it's been uh, two long Years for you, uh, two terrible long years.
Це два довгі роки для вас, два жахливі довгі роки.
And um, I think a lot of people thought that you would quickly surrender two years ago, lay down your arms and give up, and not least Russia.
І я гадаю, що дуже багато людей думали, що насправді ви дуже швидко ем, вирішите здатися, але ми бачимо, що два роки ви не здалися, ви зробили прямо протилежне до того, що очікувалося.
But you did exactly the opposite. You fought back and you showed the rest of the world what you are made of.
Ви боретеся і ви показали іншим куточкам світу, якими ви є.
Uh, I think you can all be proud.
Я думаю, що ви можете пишатися цим, тому що ви ведете війну, яка насправді ніколи не мала навіть починатися.
Uh, you are fighting a war that never should have started. And while you are fighting a brutal aggressor with no respect for human life, not even own citizenship, you uh, need to hear the message from Denmark today that you are not alone, and we are going to support you all the way, exactly as we promised two years ago.
І ви боретеся з жахливою агресією, де немає місця поваги до людей і до людського життя. І я думаю, що сьогодні ви повинні почути посил від Данії про те, що ви не самі, і ми, так як і обіцяли вам це зробити два роки тому, залишатимемося з вами.
Uh, as the President just said, uh, we have just announced another uh, package to Ukraine, number fifteen.
Як зазначив пан президент, ми вже оголосили про п'ятнадцятий пакет допомоги України і вже почали готувати наступний пакет, тому що ми розуміємо, наскільки вам потрібна наша підтримка для збереження життів.
Uh, we are already now planning for the next one because we know uh, how much you, you need our support from all allies. This package uh, includes uh, ammunition, of course, um, drones, demining systems, uh, and uh, this comes on top of the other donations.
До цього пакету входить військова допомога, зброя, дрони, також системи розмінування. І
And uh, I appreciate that you are mentioning our F sixteen fighters.
це на, лише на додачу до всіх інших донатів, які ми робимо. Я дуже рада, що ви відзначили також еф шістнадцять, винищувачі, тому що буквально шість місяців тому ми з вами в Данії відвідували одне місце, де бачили ці еф шістнадцять винищувачі,
Um, just six months ago, um, you and I visited um, Fighter Wing Skrydstrup in Denmark. And we saw the F sixteen fighter jets, and at least important, we talked with your pilots and our pilots.
і ми поспілкувалися з вашими пілотами, з нашими пілотами, де проводяться тренування.
Um, we have promised to deliver F sixteens to Ukraine together with the Netherlands and, and U S, when we know it is necessary if you are going to defend your country and push back Russia.
Ми пообіцяли, що винищувачі еф шістнадцять ми надамо Україні разом з Нідерландами та Сполученими Штатами, тому що ми розуміємо, що вам вони абсолютно необхідні, якщо ви маєте відстояти свої терени і ем, побороти Росію.
Today, we deliver another strong commitment to Ukraine.
І сьогодні ми дали ще одне важливе зобов'язання Україні.
As the first Nordic country, we are signing a ten-year agreement on security cooperation.
Ми перша зі скандинавських країн, які підписали угоду про співробітництво з Україною на десятирічний період в сфері безпеки, який передбачає який передбачає довгострокову співпрацю між Данією та Україною.
It means a long-term support between, uh, Ukraine and, and Denmark. Other strong partners have already done, and I think we are going to see many strong partners, uh, to, to do exactly the same.
І я думаю, що ще дуже багато таких міцних партнерств зроблять те саме і сформується в сфері безпеки.
And this will send a very clear message to Russia and to Putin that you have many partners and you have many friends standing behind you and that you can count on.
І я думаю, що це покаже дуже чітко Росії та Путіну, що у вас дуже багато партнерів, у вас дуже багато друзів, які залишаються з вами і на яких ви можете розраховувати.
These security commitments are absolutely necessary.
Ці безпекові зобов'язання є абсолютною необхідністю, і Європа та інші міжнародні партнери повинні взяти на себе ці зобов'язання і виконати свої обіцянки.
And Europe and other international partners have to deliver, and we have to keep our promises. Asking me here and now, doing this means Delivering especially the ammunition that uh, your soldiers so desperately need.
Для мене це означає, що в першу чергу ми маємо надавати військову допомогу для того, щоб солдати отримували цю зброю, боєприпаси, яка їм вкрай необхідна.
We have to accelerate our um, weapon and ammunition production back home and here in Ukraine.
Ми, власне, також працюємо над виробництвом боєприпасів, зброї, і тут, і в Україні ми відкрили нові виробничі потужності в цьому напрямку, тому що ми маємо співпрацювати однозначно для того, щоб захищатися і відбивати ворога.
We have to open up new production lines. We have to work very closely together so we'll be able to defend and deter. The war in Ukraine sends a clear message that we need a strong and united Europe and a strong and united transatlantic alliance.
І я хочу послати Україні дуже важливе повідомлення. Нам потрібна сильна, об'єднана Європа і сильний об'єднаний трансатлантичний альянс.
Um, and I think we all have to show that we are able to step up again as we have done before.
І я думаю, що всі ми маємо показати, що ми можемо знову стати разом, так як колись це робили.
Tomorrow, unfortunately, marks two years since Russia's full-scale attack on, on Ukraine.
Завтра, на жаль, в нас уже друга річниця початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і я хочу дуже чітко сказати, що Росія не досягла успіхів, їй не вдалося захопити Україну і їй не вдасться захопити Україну.
And let me be very clear, Russia has, Russia has not succeeded in taking Ukraine, and Russia will not succeed. But what we see now is a very aggressive Russia, unfortunately with high ambitions.
Але те, що ми зараз бачимо, це дуже агресивна Росія, дуже агресивні дії, і ця Росія, яка має дуже серйозні прагнення.
They are rearming and they are building a war economy.
Вони переозброюються і вони формують воєнну економіку.
Navalny's death just a few days ago shows all of us uh, the true face of Putin and the Russian regime.
Буквально кілька днів тому ми всі побачили справжнє обличчя Путіна і російського режиму.
So allies and partners must act.
Тому союзники і партнери повинні діяти, ми повинні давати більше і забезпечувати ті зобов'язання, які дали, тому що ви не можете виграти війну лише на основі слів, мають бути дії, які стоять за цим.
We have to donate more and we have to deliver. You cannot win a war with only words, we know that. Uh, and, and therefore, uh, to the people of Ukraine, we know in, in the rest of Europe that your fight for freedom is our fight.
І я хочу сказати народу України, що ми в інших країнах Європи чітко розуміємо, що ваша боротьба – це наша боротьба.
It is Europe's fight. And on behalf of Denmark, I would like to assure you that we are going to support you all the way as long as it takes.
Це боротьба Європи, і від імені Данії я хотіла би вас запевнити в тому, що ми будемо продовжувати надавати вам підтримку, скільки це буде потрібно.
Mister President,
Шановний пане президенте, ми підписали угоду з Данією, і останнім часом ви також підписали угоди з Францією, з Німеччиною.
you signed an agreement with Denmark, and uh, recently you also had agreements with France, with Germany. We have weapons from Denmark, from Sweden.
Зброя надходила з Данії, з Швеції, але якщо у вас не буде від значного масштабного пакету від США, чи допоможе ця зброя вам тут зараз, коли ми бачимо такий тиск з боку Росії?
But if you don't have the package from the U S, will it help you on the battlefield here and now, where we see that uh, there's a lot of pressure from Russia's side? And specifically about the Danish uh, artillery shells, fifteen thousand, uh, they could be done maybe in two days or a week.
І, зокрема, якщо ми говоримо про артилерійські снаряди, п'ятнадцять тисяч, ну їх можна витратити буквально за тиждень чи навіть за два дні.
So could you please tell us which difference does this donation make?
То чи можете ви нам чітко сказати, що дадуть Україні, що змінюють в ситуації ці донати, ця допомога?
Дуже дякую. По-перше, ми говоримо сьогодні про і, і велика наша вдячність за п'ятнадцятий пакет. Ми не розглядаємо тільки один пакет від Данії. Це велика допомога з початку перших днів атаки на Україну. І це дуже серйозна допомога. І гарантії безпеки вони не вирішать, і один договір не може зупинити Путіна. Але єдність союзників, єдність партнерів, єдність таких безпекових гарантій точно допоможе, посилить нас, ну, принаймні точно не дадуть захопити Україну і зруйнувати нас, якщо всі країни і будуть так само такими самими відповідальними, як Данія і ті наші партнери, з ким ми вже підписали гарантії безпеки. Гарантії безпеки ми не розглядаємо як альтернатива допомоги Сполучених Штатів або інших партнерів. Це гарантії безпеки, це важливі документи з виваженою позицією і тієї чи іншої держави, які нам дуже потрібні на шляху до НАТО. І ми говоримо, що це буде посилювати Україну до тих пір, поки ми не будемо в альянсі. Це говорить, що і зараз, і після а, війни. Що стосується допомоги Сполучених Штатів, ми вважаємо їх стратегічним нашим партнером і лідером світової допомоги, і тому ми розраховуємо, що ми разом з нашими партнерами зробимо все, щоб рішення Сполучених Штатів було позитивним. Я більш впевнений, що так воно і буде. Ну, питання виборчого процесу Сполучених Штатів – це виклики. На жаль, у кожній країні, окрім України, є і свої, а вже ж, зрозуміло, внутрішні пріоритети. Дуже хочеться, щоб Україна була одним із пріоритетних питань для Сполучених Штатів. Тому будемо працювати з Конгресом Сполучених Штатів, щоб отримати позитивне, позитивне, позитивне рішення.
Далі телеканал «Інтер», будь ласка.
Sorry? And what?
The ammunition.
Shells from Denmark, what they would mean, because,
Ми, власне, говоримо про те, що було би потрібно.
excuse me, the fifteen thousand artillery shells from Denmark, what
Я перепрошую, ми говоримо про п'ятнадцять
What we need,
they, yeah, what.
тисяч цих снарядів, які нам потрібно, про які ми запитуємо.
maybe, maybe it's, it's not a question to Denmark, what we need.
Так, але це запитання не до Данії, що нам потрібно, це швидше запитання до всіх наших партнерів.
This is a question for all our partners. First of all, air defense for our people.
В першу чергу нам потрібні системи П П О для того, щоб захистити наших громадян.
It's very, very important.
Це надзвичайно важливо, і це той посил, який я повідомляю не лише сьогодні, я постійно повторюю про це.
And that is my message, not today's message. So we repeat this message, but we, we have to do it really to save people, civilians, to also strengthening of our army on the front line, especially those heroes who are on the first line of the war on the battlefield.
Нам справді потрібні системи П П О для того, щоб зберегти життя цивільним громадянам, для того, щоб підсилити нашу армію на лінії фронту, зокрема тих героїв, які зараз знаходяться на передовій, на полі бою.
And also it will, it will close the gap in economy, because more and more people will come back if the air defending shield will be strong in Ukraine.
І також це допоможе нам закрити певні прогалини в економічній сфері, тому що більше людей буде повертатися, якщо в нас оцей щит у вигляді повітряної оборони буде працювати краще і захистить повну територію.
Artillery and drones that we, we've got from Denmark, not the first time, not the last.
Але, власне, ми говоримо про це не вперше і не востаннє, і, як зазначила пані прем'єр-міністр, ми готуємо нові, новий пакет уже, і найважливіше – це розблокувати, Сформувати ем, захист у повітрі і також забезпечити цей захист
Like Prime Minister said, preparing the new one of packages. So I think most important things is to unblock the sky, air defense and future Jets will help with it.
Телеканал.
через винищувачі еф шістнадцять.
What's important that all our decisions have to come in time.
Важливо те, що всі наші рішення мають прийматися вчасно.
I think that's the priority, because we had and have a lot of decisions.
Ось це має бути нашим пріоритетом, тому що в нас багато рішень приймалося, і за останній рік під час нашого контрнаступу в нас також було зроблено дуже багато важливих речей, але просто не все пішло так, як мало бути.
And last year, during counteroffensive, we had many very useful things, very important things. Not all of them came, and not all of them came in time.
Не всі поставки були здійснено вчасно, і не всі поставки були здійснені в необхідних розмірах, в обіцяних розмірах.
Вітаю у Львові.
Вітаємо.
У мене питання спочатку до пана президента. Скажіть, будь ласка, ситуація з приводу Польщі та України на кордоні. Ви говорили про робочу групу на кордоні до двадцять четвертого лютого. Дональд Туск вчора сказав, що ця ситуація, можливо, буде зустріч пізніше, у березні. Як зараз? Чи буде ця зустріч, чи буде все-таки у березні? Яка зараз буде ситуація? Чи будуть якісь певні зустрічі?
Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами, які працюють над питанням експортного імпорту товарообігу між тими чи іншими державами, які відповідають за логістику, за інфраструктуру, за агропромисловий комплекс, керівники прикордонної служби, ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення. Завтра ми не можемо бути, завтра у нас два роки цієї боротьби, два роки війни. Я не до того, що нам хтось пропонував завтра. Ми сказали це відкрито, що ми готові з пропозиціями, з рішеннями, з кроками на зустріч. Ми будемо готові до двадцять четвертого бути на кордоні. Польська сторона буде чи не буде, мені це невідомо. Ми те, що ми кажемо, ми зазвичай стараємось, намагаємось робити. Це, це так. Що стосується наших фермерів, і мені здається, це дуже важливо їм подякувати, що вони розуміють, що таке держава в час війни, що вони самостійно нічого не блокують, незважаючи на те, що їх продукти харчування а, не їдуть сьогодні польським шляхом і не на польський ринок, хочу зазначити. Тобто блокуються продукти, які а, йдуть транзитом. Дуже важливо. Ну, прем'єр, в принципі, про це сказав неодноразово, що п'ять відсотків від нашого зерна, тільки п'ять відсотків проходять. Але польські наші сусіди, ми їм вдячні за все, що вони робили спочатку. Люди, люди, які допомагали з початку війни, приймали наших людей. Для нас важливо зберегти наші відносини, але також зберегти правду дуже важливо. Українське зерно не йде на ринок Польщі.
За бажанням польської сторони. Ми знайшли нові шляхи, але коли ми говоримо про транзит, ну, тобто це трішки поза європейським законодавством. Тому ми готові, будемо робити все, щоб вирішити це питання.
У мене ще одне питання пан, до пані прем'єр-міністра. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до вільної торгівлі України та Євросоюзу? Дякую.
Thank you for that uh, question.
Дякую за запитання.
I think we, uh, it, we made a big step in the integration of Ukraine in the European Union in, in December in Brussels, uh, where we decided to open up negotiations um, when it comes to enlargement.
Я думаю, що насправді ми зробили серйозний крок вперед в напрямку інтеграції України до Європейського Союзу. У цей крок ми зробили у грудні в Брюсселі, коли прийняли рішення щодо відкриття переговорного процесу про приєднання України до Є С.
And we have said it very clearly
Ми дуже чітко тоді
from a united European Union that Ukraine belongs to our European family.
показали з боку єдиного цілісного Європейського Союзу, що Україна належить до нашої сім'ї.
And uh, now we are going to be concrete on all the different topics, and we there will be a lot of reforms, a lot of negotiations.
І зараз ми будемо вже конкретно працювати з різноманітною тематикою, будемо проводити переговорні процеси, будемо здійснювати реформи.
Um, so I won't go into specific uh, details about this, just saying that I think this is extremely important, not only for Ukraine, but actually for the European Union.
І я, напевно, не буду зараз детально розповідати, власне, про цей аспект, якого стосувалося ваше запитання, але мені здається, що все це дуже важливо не лише для України, а й для самого Євросоюзу, і буде однозначно робитися багато кроків в напрямку того, щоби велася торгівля.
And there will be a lot of steps on the way um, to full membership. And of course, trade will be one of the things we are going to have.
Звичайно, що вільна торгівля – це один з аспектів.
Останнє запитання, будь ласка, B B C.
Святослав Хоменко, B B C. У мене запитання і до пані прем'єр-міністра, і до пана президента. Воно буде стосуватися F шістнадцять, про які ви обоє згадали. Данія, як ми всі знаємо, належить до головних донорів F шістнадцять для України. Пан президент, не знаю, чи ви бачили, розшарив буквально недавно ролик про тренування українських пілотів саме на датській е, е, авіабазі. І я не можу не скористатися цим е, приводом і не спитати у вас, е, пані прем'єр, чи могли б ви назвати конкретну дату, коли датські F шістнадцять будуть в Україні? Ви згадали, що е, вже працюєте над наступним безпековим доп-, е, пакетом допомоги. Чи можуть вони увійти до нього? І до е, пана президента ви згадали, що західна допомога повинна надходити до, надходити до України in time, в, в час, в правильний час. Як ви думаєте, чи цей час уже настав щодо F шістнадцять і як вони змінять ситуацію на полі бою, коли насту-, надійдуть? Дякую.
Want me to?
Yeah, the first question was to you.
Будь ласка, перше запитання стосувалося вас.
But I, I can answer the, the, the second question as well.
Так, я можу насправді відповісти також і на друге
Um,
Yeah, please.
запитання. Будь ласка.
<laughs> no, I Think both of us are really happy about this specific donations from, from Denmark in very strong cooperation with other allies, uh, Netherlands, U K, Belgium, and of course the U S.
І насправді я думаю, що ми всі дуже раді тим, що Данія зобов'язалася надати ці винищувачі і у співпраці з Нідерландами, Сполученим Королівством, Бельгією та, звичайно, С Ш А.
Um, it's a very powerful weapon, um, and, uh, uh, of course that's the main reason why we took uh, the decision.
Це дуже потужна зброя. І, звичайно, це основна причина, чому ми прийняли таке рішення.
We started training your pilots already in August.
Ми почали проведення навчань для ваших пілотів вже в серпні.
It's going very well.
Навчання проходять дуже швидко і дуже добре.
Um, the only reason why we, we are not seeing the fighter jets in Ukraine already are simply technical issues.
І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею еф шістнадцять в Україну, це просто технічна причина, технічний момент.
So it demands a lot of infrastructure and support, uh, as well as, as training is more difficult when we're talking about F sixteens than almost all other weapon and systems we are talking about.
Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів, і також ми розумієте, що провести навчання для еф шістнадцять набагато довше і триваліше, ніж для будь-яких інших систем зброї чи літаків.
So we are, uh, we are, we are working, uh, very hard.
І, відповідно, ми дуже наполегливо працюємо в цьому аспекті, і я е, сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом ще до літа побачити еф шістнадцять в повітрі, повітряному просторі України.
I would like to see our Danish F sixteens in the air in Ukraine before summer. I would really like that. And I think with all efforts, uh, that is being done and, and, and the great cooperation other, also with other allies, I think we will be ready to, to, uh, to ensure that.
І я думаю, що, зважаючи на всі ті зусилля, яких ми докладаємо, і на чудову співпрацю між нами та союзниками, ми все-таки будемо готові це забезпечити до літа.
But I can, I can say that it's, it's only practical, um, technical issues, uh, that causes some
Але я ще раз наголошую на тому, що тут йдеться лише про практичні технічні моменти, які потрібно вирішити і які поки що потребують певного вдосконалення, і, власне, через які виникла така прогалина в часі між серпнем і тим моментом, коли ми побачимо еф шістнадцять в повітряному просторі України.
a slip, uh, between August and, and our decision and when we, we see the F sixteens in Ukraine.
Першу партію еф шістнадцять ми отримаємо в цьому році. Я не можу, пані прем'єр-міністр вам сказала, що частину цієї партії, напевно, ми можемо отримати а, в якісь місяці найближчі, літні. Та? Не буду говорити вам конкретно. Ми отримуємо частину а, наших домовленостей в цьому році. Це факт, тому що буде готова під, під ці, цю кількість літаків, будуть готові відповідні а, пілоти і команди, і технічні команди, також, окрім екіпажів, технічні команди, інфраструктурні а, речі повинні бути також підготовлені. А, я, чесно скажу, вам бачив робочий план на ставці щодо отримання літаків. Він розбитий на, там, скажімо так, на деякі півріччя. Не можу вам більше сказати конкретики, прошу вибачення.